Камради, до нас повертається зима. Ми вже думали, все, весна. Ага. А ще холодно, оказується. Приїхали ми на поле. Решили ми по полю хуторки пошукати. І камрад вже щось натрапив.
І 95-й сигнал. І випадає монетка.
Ну, показуй.
Перед цим гільзи. Всяка така малесенька монеточка.
Ого.
О, на ще й рік. Ну, стан хороший. Стан непоганий.
1926, ніфіга собі.
Да, до реформи.
О. Да, бо я тут кажу із плиту, ну, кусок плити із печки.
Ну, потім жбоні ось.
О, о,
Отака жбонь.
о, гудзик.
Даже гудзик попав такий старенький.
Гудзик.
То все эхо. Ну тут є рік. 1916.
О,
Чи 15.
да. 16. А ну. 16. Ну, як ти кажеш, тут у нас низ. Воду брали, значить, правильно?
Ну так, десь до води ближе.
Давайте покрутимося тут.
Да,
Не відходя від каси, да?
Листя кучки. Десь тут монетка.
Не відходя від каси.
Ну, о, це вже пізня.
А,
Пізня.
74 рік, да?
74. Така монетка тут випала.
Ну, конечно, буде попадати.
Але ж недалеко біля тієї.
Да. Сам. Ну, будемо ходити ще. Підійшов від камрада на метрів 30. І випав сигнальчик. Монетка. Ой. Так, дивимося. Що за монетка в нас? Монетка у нас. Надо її почистити. Нічого не ані. 2 копійки. 2 копійки. 2 копійки, 2 копійки. 2 копійки. 1924 року. 2 копеечки. Ну, сохранность, конечно, слабовата. Але може ще відчиститься. Зачет.
Йдемо до камрада. Що у нас тут, камрад? Ого.
Сигнал 43. Монетка.
Ну да, конечно, поле, да.
Да, радянщина. Радянщина, тракторист згубив. Це платинова монетка.
Платинова.
Телефон. Тримай на. Ця вже 73-го.
Так, камрад. 73 там.
От та була 74-го. Так, колекцію будемо збирати.
Колекція. Да, поле таке як.
Так,
Крутимося на одному місці, в общем.
наступна, яка йде 75-го або 72-го.
Ну да. <laughs>
<laughs>
На одному місці крутимося, ну, интересно вообще. Походимо. Так, вернувся від камрада, назад прийшов сюди, де знайшов 24 року. 2 копійки. І знову випав сигнал. І знову 2 копійки. 1962. Ну так. Тут, я думаю, точно трактористи губили. 1962 рік. Да, тільки землю витягнув, а рік було видно. Секунда времени пройшла, все, рік пропав. Надо в воду. Що там тебе? Чисто? Нормально. Гарне поле. Рада прийшов. Крикнув, що там? Він кричить, нічого, все гуд.
Ось грудочка така, да? Я відкриваю цю грудочку, а тут монетка.
О, там. Зараз так само, як у мене дата буде, поки мокра.
Ну, та вона
Дай зараз тернем, тернем, тернем.
быстренько, вона повітря цапнула і все.
Сейчас дивись. Так, 1968. Сейчас секунда времени пройде і нічого видно не буде. Так, щось ми по трактористах пішли.
Ну, да.
Ну нічого.
Добре йти.
Добре йти.
Цікаво.
Ходимо далі. Показуй.
Зараз будемо разом дивитися.
Що там?
Ще не знаю.
Ого. О, кілечко непросте.
Якесь кілечко. З емалями.
Ого. Ого.
Ой, ще якийсь візерунок, там насічки. Емалі. Стареньке.
Ого.
Старесеньке колечко. Ну, не срібне, мабуть. А може? Ну, жіноче, походу.
Ну понятно, що жіноче.
Ось таке кілечко. Поміть його.
Ого.
Да. А як вони туди емаль туди <laughs> запресували?
Емалі? Це може
Да. Тримай.
ще перед цим таку штучку знайшов.
Зачетна знахідка.
Ну, видно, що стареньке. Такі по краям насічки йдуть. Візерунок такий цікавий.
Да. Нормальне поле.
Ну.
Я так казав.
Да.
<laughs> Нормальне поле. Можна ходити. Пішли. Отакі у нас діли. Що це таке? Я не знаю. На прийомку, на аналіз ніхто брати не хоче. Ну, важке капець. Оце кусман. Що воно таке? Не знаю. Як почистити, то колір як алюміній, свинець, срібло. Ну, по вазі свинець, але це не свинець. В общем, я не знаю, що це таке. Що узнаємо, то скажемо.
Монетка.
О, бачите, монета, мені каміння якесь железне попадає.
Почистив. Микола останній. О, другий.
О,
Микола другий. Царська. Так, ось сохне, не видно зараз.
то я ж кажу, воно висихає сразу. Не видно нічого.
Ну, то год можна побачити трошки. 900 якийсь.
Так.
Чи 800.
1909. Може таке бути?
Да, може.
Тисячі, ну, якщо почистити, то щось буде видно. А так,
Це одна друга копійки. Чи одна четверта.
зачетно, нормально. Везуче поле, хороше.
Погнута. Да, 909.
Нормально. Ага, знайшов царську монету, да?
Да. Беру за гуртик, дивлюся, а це не монета.
Ага, це царське копіто, бляха. <laughs> Що означає?
МГ.
А що таке мале?
Ну, це жіноче, мабуть.
А, я понял.
Ну, МГ.
<laughs>
Ще може ходить.
Ніфіга себе.
Ну, трошки стертий.
О, камраде, Віталій, я знаю, куди його можна примінити.
Каблучок.
Ні, тонкий.
Це треба подарувати капот каблучнику якомусь.
<laughs> Підкаблучнику. Ага.
Да.
Нормально. Смерть. Такого вітругана тут працювай.
Не глибоко, десь щось є. Гарний сигнал, чистенький такий. Чи то вони?
О,
Це
<laughs> я тут проходив таке теж.
траплялося. Треба, наверное, завершувати цей коп.
Зараз завершу, бо ми тут точно
Ще крутанем. Крутануться да й.
задумаємо. Камрад каже, та нахер ті онлайни. Каже, ти шмурдяк зараз серед поля.
Ну, сигнал шмурдяковий був, да. Коли чистий копаєш, то шмурдяк, а як копаєш такі, ходить царські мощі попав.
Ага. О, ну то я зародив.
Я влучив.
<laughs> Точно це.
Я і петуху голову дорбав. О.
Що там пишуть?
Така зелена хороша.
Ого, який ви друган.
Пишуть СПБ 1 копійка.
Одна копеечка.
Миколиного формату. 910 рік.
Та ти що, бомба.
10.
Тільки поле, я кажу.
О, порівняв її. <laughs>
Вирівняв.
Так. Бачиш,
Ох, який вітер. Ну, камрад. Ну ти сьогодні набомбив.
Радянщина. Ще одна. І ще одна. Потім царізм. Совдепія.
Солдепі.
І царізм.
А у мене такі дві монетки.
Такий результат. О, тебе теж.
Да дві штучки. 24 рік.
О,
2 копійки, 2 копійки 62 року.
це те, що поза кадром остається.
О, це ж стільки ям викопаних.
О, дві які цвяхи. Хотів тебе. Оце.
Стільки ям даремних.
О, ще каблучок. О, це ще така знахідка. І це така знахідка ще.
О, це від дзвоника.
Олово. Оце мені подобається.
Що там?
Оце колись в середньовіччя, там ці древні времена, такі цвяхи ковані були, да?
Ніфіга себе, яка шляпа.
А це вже сучасні, але по типу того.
А, це сучасний. По типу того, да.
Да. Він не кований, але це такі цвяшок.
Ти мені лучше розкажи за цього камінчика.
Цей камінчик вагою більше, ніж 2, ну, 2, ні, ну кілограму. Кілограм точно є, а може й більше.
Що воно таке?
Тяжкий, дзвенить, як на BDI 60 з лишнім там.
Да.
Магнітом ще не провіряв.
Магніт, магніт. А є магніт?
Немає. З собою нема.
Да. Ну така болваночка. Тяжела.
Гудзичок. Та й, да.
Ну, стільки ям.
Ну, цікавий цей камінчик. Щось вон.
Щось не можна. Не можна.
На експертизу надо.
Да.
Ні, я ж кажу, на прийомку я писав.
Важкі, дуже важкі. Як свинець, мабуть.
Спектрометром провірити, що за камінь, ніхто не хоче провіряти.
Але це не свинець. Тяжкі дуже.
В школу зайдемо, хай хімічка <laughs> провіряє.
Да.
Все, погнали?
Да.
Все, до зустрічі.